Крок до підвищення безпеки та готовності. Рятувальники Львівщини відкрили навчальний простір з надання домедичної допомоги. Адже у випадках, коли кожна секунда має значення, саме перша допомога може стати вирішальним фактором для збереження життя постраждалих, кажуть рятувальники.
В першу чергу ці проекти робимо ми для кого? У нас є дві цільові аудиторії. Перша – це люди, яких ми рятуємо, або діти, яких ми навчаємо. І друга – це є самі рятувальники. Тому що, перш за все, створити комфортні умови для праці – це дуже важливо, щоб люди з задоволенням йшли на роботу. А друге дуже важливо, щоб люди могли фахово надавати допомогу.
Створити сучасний навчальний простір із тренажерами, 3D-моделлю анатомії людини та іншим тренінговим приладдям вдалося за сприяння проєкту підвищення навчального потенціалу ДСНС Львівської області у сфері надання домедичної допомоги, який фінансує Міністерство закордонних справ Польщі в межах співпраці для розвитку.
Bardzo cieszymy się w
Ми дуже радіємо винятковій відданості українських працівників, які демонструють надзвичайно високий прагматизм, емоційну стриманість, досвід. Все це дуже ефективно прогнозує майбутнє, і ми радіємо. Сподіваємося, що наша співпраця буде розвиватися і в наступні роки.
У новому просторі зможуть проходити навчання як рятувальники, так і представники добровільних пожежних команд та волонтери. Максим Турчинський, телеканал НТА.
Мир може бути складнішим за війну. Заяви про потенційні перемовини з Росією не вщухають. Та чи потрібен Путіну мир, які умови можуть бути прийнятними для України та головне, чи готова наша держава йти на компроміс з агресором? Чи дійсно колапс у Росії ближчий, ніж здається, та як не втратити шанс зруйнувати путінський режим? Про це і не тільки дискутуватимуть в ефірі проєкту «Говорить Великий Львів» на телеканалі НТА вже у четвер, 12 грудня о 20:45. Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного.